На даний момент ми знаходимось в ранчо у Піхушки. Тут два басейни, один соляний, один прісний. Дуже привітні хазяїва. Ми прийшли сюди чисто поїсти форельку, так як немає вже, що ми хотіли, бограч. Ми поїмо український борщик. Починаємо з домашнього вина. Поки що нам подали вино і борщик наш український. Ось така подача. Так я ще не їла ніде. Зараз нам ще форельку принесуть і інше. І ось така краса. На такому фоні. Боже, яка краса. На цьому чудовому фоні хочу вам дещо пару слів сказати. Зараз, в даний момент, я знаходжусь на території ранчо у Піхушки. На даний момент всі місця зайняті, номери зайняті. Ми тут поїли, було дуже смачно, ціни доступні, трошки менше, ніж там в інших комплексах. Тут два басейни. Можна прийти просто на басейн, 100 гривень на сьогодні, 2023 рік, серпень місяць. Там є джакузі, солений басейн і прісний. Дуже прекрасна територія тут, дуже прекрасний панорамний вигляд. Проживають люди у... Зараз покажу. Так, це такі бесідочки. У такому будиночку, там номери. Територія дуже, приємно тут знаходитись. Так, ось так. Там люди можуть самостійно готувати, а там бар, замовляють їжу. Також є стоянка, є мангали, є бесідочки. Прекрасно. Ціни тут помірні, але місць немає. За минулі роки, 2 роки тому, я помилилась назвою, назвала Ранчо Офре, але це у Піхушки комплекс. <laughs> Внизу під відео там було написано, що виправлено. Хто читав, хто уважний, той побачив. Приїжджайте, відпочивайте, телефонуйте.
На цій же території ранчо у Піхушки нічого не помінялося. Тут такі прекрасні, чудові звірюшечки, кролики чи зайчики, чи хто це. Вон там балдіють собі манюсічки. Так, ти куди такий шустрий? А ну-ка покажись. Гарнюсічки. Гарнюсічки, манюсічки. О, тетя Люда їх фотки. Дивись, як біжать, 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 біжать. Різнокольорові такі чудові гарнюськи. Гарнюсічки. Труськи такі. Трусь, трусь, трусь.
Не всі до нас, ну тому що ми їх маємо годувати.
Да. Ці гори, до речі, це вже Румунія.
Сварити вас не можна.
Щасливої дороги.
Дякую за візит.
Дякуємо за візит.
Клас.
Тут так уютно, по-домашньому. <laughs> Ну, це, звісно, прикол, але тут реально, ну, дуже відчуваєш себе дуже, ну, класно.
Комфортно.
Да. Сонечко дуже сліпить, надіюсь, що видно номери телефонів. Ось тут рекламка також. 2 роки тому у відео я переплутала ранчо Офре, воно туди йде вниз, з ранчо у Піхушки. Піхушка тут. Вийшовши з Піхушки, там ранчо Офре, а тут у нас комплекс Прага. Ну, в попередніх моїх відео 2 роки тому я вже знімала, більш такі були відео, ну, більше я розказувала про ціни, про умови. Зараз я просто вас ознайомлюю чисто візуально. Зараз все є на сайтах, пишете, бронюєте, телефонуєте. Тому якби ходити і знову знімати <laughs> повторно відео, ну, немає сенсу. Хто хоче, той завжди все знайде, всю інформацію. Це я дивлюся в другу сторону від Праги. Ну, в принципі, по цій вулиці Крянги чи Крягне, то скрізь такий краєвид. Шахту звідусюди видно, а там більш центральний, там, де ті всі бази, турбази, ще старі з часів Союзу. Ну, між ними, звичайно, нові комплекси вже розмістилися, побудувалися. А ось такий інформаційний стенд стосовно комплексного відпочинку Прага. Ресторан, соляна кімната, масажний кабінет, сауна, солений басейн, солений джакузі, прісний басейн, дитячий басейн, альтанки, мангали, зелена зона відпочинку, ресторан.
Буквально в декілька метрах за Прагою відкривається у нас <laughs> панорама на відпочинковий комплекс Романтік. На жаль, коли я телефонувала, було дуже важко замовити якісь номери. Дуже важко. В цьому році самі хазяїва, власники комплексів говорять, що минулий рік, так як війна, позаминулий ковід, багато комплексів було закрито, зачинено. Не було відпочивальників. Да. Для інформації, так, сонечко світить, але багато комплексів було зачинено. А в цьому році аншлаг. Я 2 роки тому знімала відео, <laughs> кидала в YouTube по Солотвино багато. І коли прийшлось в цьому році мені замовляти, <laughs> я була в шоці, все зайнято, все зайнято. Хочу сказати, що, по-перше, ціни в 2 рази підвищились. У цих комплексах, не у всіх, звичайно, залежить від місяця, червень, липень, серпень, залежить від номерів. Так, це Лотос. Комплекс Лотос. Пожалуй, він саме перший, якщо починати ця вулиця Крянге, якщо заїжджати з центральної траси, там алергологічна лікарня, і ця вулиця тягнеться аж туди до Ялинки, до комплексу Ялинка.